Так. Всім привіт! Моя голова лиса, бо я нею багато думаю, але це не точно. Борода синя, бо це дуже оригінально. Сьогодні є трохи апдейтів про те, що там робиться в горах. Зокрема, пункт номер 1 – це поява посту дорогою в Заросляк із Говерли. Там по стану на кілька днів там з'явилися не тільки прикордонники і ТЦКшники, там ще й маячить поліція разом з ними. Тобто вони вам будуть задавати чимало клопоту на дорозі туди. І вам доведеться щось з цим робити. Їх треба буде якось обходити якимось із маршрутів. Як то рекомендувати, я подивлюся, як то можна зробити безпечно для того, щоб не було великого розголосу і хвилі хейту через те, що я там здаю маршрути. Я не знаю, що з цим робити, я щось вигадаю. Можливо, в особистих повідомленнях, можливо, я там заведу якийсь telegram-канал. Ну, буду радий будь-яким рекомендаціям з цього приводу. Сьогодні зі мною сконтактувався один цей досвідчений турист. Він займався тим, що водив туристичні групи Карпатами. Він нікого з собою брати не хотів. Він йшов 36 годин, з них тільки 2,5 години поспав. З погодою йому більш-менш пощастило, тому що та хурделиця там в горах закінчила, і він навіть прислав дуже гарне фото із гори цього, забув назву, Томнатник, ось, згадав, язик зламаєш. Також він сказав про те, що він вийшов на Олань, і на Олані він побачив на свіжому снігу сліди. Там були і людські сліди, і сліди автомобіля. Тобто туди вже доїжджають автомобілі і туди ходять пішки. Тому що сліди були як в один бік, так і в інший бік. Тобто хтось пройшовся таке і подивився, невідомо, хто то був. Но є ймовірність, що то були прикордонники. Тому той маршрут, він все ж таки безпечний, але при деяких умовах. Про те, що ви там не будете поводитися як маленькі хлопчики, а як будете поводитися як чоловіки. Там привітаєтесь і побажаєте йому гарної прогулянки горам, і щоб він йшов там своїм шляхом.
Тому що схили круті в обидва боки, і розминутися там може бути складно. І тому поводитися треба чемно, не тільки вам, а ще їм. Якщо хтось поводиться нечемно, то вам доведеться щось з цим робити. Краще, якщо ви будете щось з цим робити. Тому що, здолаючи такий великий шматок шляху, вам треба не здаватися. Так, і ще новини. Там літає все ж таки український вертоліт. Також, не тільки румунський, скоріше всього, то був український вертоліт. Вони там патрулюють щоранку, пролітають, не знаю, на що вони там дивляться. Може, тренують пілота, може, справді на щось дивляться, намагаючись там якось тому дати раду. Моніторять, можливо, ситуацію з метою, щоб з'ясувати, чи їм треба вживати там якихось заходів, і міняти координацію, міняти там ті їхні патрулі, міняти розташування там тих їхніх, того їхнього розпорядку охорони кордону, точніше то, як вони того бачать, як вони то бачать. Далі ще є така тема, про яку я хотів поговорити, про те, що люди все ж йдуть в гори і вони поводять себе неадекватно. Вони туди йдуть, вдягаючи ці свої піксельку, вдягаючи там якийсь темний одяг, маскувальний одяг, не туристичний одяг. І їх дуже видно, дуже добре видно. Про це повідомив цей досвідчений провідник горами. Він каже, що у них просто на лобі написано, і їх просто видно серед всього натовпу тих людей, яких тут не має бути, які йдуть тут не з тією метою. Якщо то бачать провідники, то через якийсь час то теж почнуть бачити ті люди, які там стоять із числа прикордонників. Ну і вони будуть створювати багато клопоту. Ті люди, які стоять на блокпосту, цей, що на Заросляк, вони там стоять із метою, щоб упакувати людей і відправити їх в ТЦК. Тому що вони там чіпляються також до груп дівчачих, там, де їдуть жінки і серед них там чоловіків може не бути взагалі, то в них претензії як в один бік, так і в інший бік. Чи раптом вони там не прикривають якихось ухилянтів і все таке. Тобто пресують також і дівчат. Ну, так вони бачать ту свою службу прикордонники з ТЦКшниками, і поліція теж до того всього підключена. Поліція підключена не через те, що вони там хочуть тим займатися, а через те, що знайшли шлях їх також це робити.
Далі, ці люди, котрі в горах там вперше чи не вперше, але які збираються петляти, які готувалися в той специфічний спосіб, який підходить для якогось молдавського кордону і категорично не підходить для гірського маршруту, вони там мелькають в тих горах, і коли вони потрапляють в гори, то вони там, коли там йдуть по свіжому снігу, то вони бачать сліди інших людей, бачать сліди собак, бачать сліди якихось відстріляних гільз. І це теж дуже їх полохає до чортиків. Вони думають, що там якийсь патруль йде в мінус 10 і в сніжний буран, в сніжну заметіль тими горами. І вони там будуть їх ловити і все таке. І вони тоді сходять із маршруту туристичного і починають йти через непролазні хащі, втрачають цілу купу часу, сил. І в результаті вони ночують десь там біля одного із озер, або десь там взагалі там на вершині, на ребрах, там, до прикладу. І вертаються назад після пережитої ночі із відчуттям, що вони померли і спустилися із небес. І потім дуже довго відходять для того, щоб спробувати наступну спробу. Тому не будьте серед таких людей, не думайте, що в горах є якісь люди, які змусять вас звідти спуститися вниз, які би вони там не були. З собаками, без собак. З собаками і з наметами то не прикордонники там ходять, з собаками і з наметами то ходять ну, просто туристи, тому що є люди, які ходять в похід із собаками. Ну, і є люди, які люблять постріляти там з якоїсь зброї. Бо в населених пунктах цього не зробити. Там під час війни заборонили то все полювання і все інше. Є люди, які просто люблять стріляти і не хочуть йти на війну. Такі теж є. І не треба думати, що вони там по вашу душу. Далі наступна річ. Люди, які йдуть туди в гори, вони теж не слухають нікого, вони думають, що вони обійдуться там без намета, без спальника. Здебільшого це вмотивовано причинами там якогось обмеженого бюджету, тому що туристичне спорядження воно коштує дуже дорого. Там, тоді як для людей, які гарно заробляють, там якихось 20 тисяч гривень витратити на спорядження, то дуже то запросто, вони там готові платити набагато більші суми, щоб вийти з України. Вони там готові заплатити там по 6, по 7, по 8, по 10 і більше тисяч доларів для того, щоб їх там ті провідники підвели десь до того кордону. І вони це роблять, тому що сьогоднішній Сьогоднішній виходець в Румунію, він зустрів там в румунському пункті утримання цих всіх прибулих групу, яка заплатила по 6 тисяч доларів за те, щоб їх звідти вивели. Тобто є ще нормальні, адекватні ціни, не по 10 і не по 12, можна знайти навіть зараз там по 6 тисяч доларів. Мабуть, доцільно їх шукати десь там, по тих Яремчах і Квасах. В кого вистачить сміливості, в Квасах, мабуть, буде дешевше в гуцулів, в Яремче буде дорожче, тому що гуцули з Яремче спровадять до гуцулів ті, що в Квасах, і розділять суму навпіл <laughs> між одними і другими. Так, далі. Ще один, окрім того, що ви там купуєте, точніше не купуєте, через те, що у вас немає якихось грошей на спорядження, ви не купуєте наметів, а без намета вижити в тих умовах, там до цих пір є сніг, його снігу іще підсипало, і для того, щоб там ночувати, до того спорядження, якого я там давав перелік, треба додати ще туристичну лопату, тому що намет треба закопати в землю, не в землю, в сніг, треба викопати ділянку і зробити борти навколо нього, щоб його там не здувало вітром, щоб ви могли там комфортно на рівній ділянці поспати. Сніг копати не складно, ділянку, а ставити намет просто на сніг без закопування її, треба буде шукати ділянку. І рівної ви все одно там не знайдете. Тобто не будьте такі самовпевнені. Люди, вони всі дуже самовпевнені, дуже впевнені в собі, і вони думають, що для їх це не стосується. Намет, спальник, хороший спальник і каремат – це просто необхідні речі. Також дуже важлива гаряча їжа в горах, вона додає відчуття комфорту і вона додає мотивації. Вона дуже гарно підносить настрій і надає сил. В ній особливої необхідності немає. Досвідчені туристи можуть запросто йти горами без ніякого там газу з собою і не розпалювати ніякий вогонь, так як оцей турист йшов 36 годин. Але він знає, як розподіляти сили, знає, скільки йому там де треба поспати, щоб відновитися. Тому що у горах він був безліч разів, він ті гори дуже добре знає і знає, як себе поводитись. Ну, у вас так не вийде, ні в кого так не вийде. Цей маршрут, що зайняв 36 годин, у вас займе він значно більше. Вам там доведеться ночувати зо дві ночі, Ночувати в горах дуже важливо, виспатися, тому що ви так там на стресі. У вас там є цих три елементи, які заставляють в якийсь момент мозок відключитися і відключити всі решти функцій, окрім виживання. І мозок готовий здати ваше тіло будь-кому, будь-яким рятувальникам, будь-яким прикордонникам, аби тільки вижити. Тому що там посидіти там тих прикордонників, воно не впливає вже, ну, загрозою для життя вже не є. І ви готові там, пройшовши 2/3 шляху, здатися через те, що ну, американці люблять гучні двигуни. Через те, що ви не тільки на стресі, ви також голодні, тому що ви думаєте, що з притоком адреналіну вам їсти не треба. Тіло, воно там, коли ви попадаєте в ті гори, ви починаєте зі всіх сил намагатися здолати якомога більшу відстань, якомога безпечнішим шляхом. Хоча б тільки ви зайшли в ті гори, ви там вже в безпеці. Там з кого би ви там не зустріли, якщо ви не будете там тупити, якщо не будете самі себе здавати, щоб вас відвели назад, ніякі там сили не знайдуться, які зможуть з вами це зробити. Тим більше, якщо вас там двоє, а якщо троє, не знайдете ви нікого, хто би змусив вас туди піти, окрім того, як ви самі просто піднімете лапки і підете. Тому переживати за те, що вас хтось там вхопить і кудись потягне, не треба. В горах ви в абсолютній безпеці. Є там тільки оці місця критичні, там, з переходом Білої Тиси і з переходом кордону, де треба проявити пильність, де треба вибрати момент і де треба загострити свою увагу. Тільки в ці моменти. Решту часу ви в абсолютній там безпеці, і вам не треба переживати ні за що, окрім того, щоб правильно розподілити сили. Ну і третій елемент це робити відпочинок, регулярно відпочивати. Тому що на адреналіні ви можете пролетіти там тих 10 годин часу без жодної зупинки, але потім ви просто замертво впадете, ви не зможете там вибрати ні місце для того, щоб заночувати, зі всіма наслідками, в тому, що ви там можете навіть загинути в тих горах. Тому цей третій елемент – відпочинок, сон, він дуже важливий. Відпочинок у вигляді сну і відпочинок у вигляді коротких перерв, регулярних коротких перерв. Тобто їсти ви маєте, незалежно від того, який вам там адреналін в скроні валить, вам треба обов'язково зупинятися щонайменше на там якихось 5 хвилин після години проходу. І що найрідше, раз в 4 години вам треба сісти і щось поїсти. Навіть якщо не хочеться поїсти, вам треба сісти, перевести дух, вам треба поїсти. І місце для ночівлі треба вибирати набагато раніше, ніж настане цілковите виснаження ваше. Тобто ви повинні зрозуміти, що наступає ніч, вам треба ще за темну, не чекати до темряви, вам треба ще за світла вибрати ділянку, розчистити її, розкласти намет, приготувати поїсти, зробити гігієну, там, витертися або снігом, або вологими серветками, в залежності від того, в якому ви там стані. І ви можете також закип'ятити води і тою теплою гарячою водою там протерти там якісь кінцівки, шию, для того, щоб дати ногам відпочити, шкірі ніг відпочити, дати їм нові можливості регенерації протягом ночі і можливості далі продовжувати шлях. Тобто зупинятися на ніч треба обов'язково, і зупинятися до того треба, як вас покинуть сили. Якщо ви бачите, що ви не можете там за сьогодні перейти той Чорногірський хребет і зупинитися там десь у підніжжя, не доходячи до підніжжя Білої Тиси, заночувати там, для того, щоб вночі прокинутися там якійсь другій ночі і перейти, знайти місце, де перейти ту Білу Тису. Точніше, там його можна в будь-якому місці вночі переходити, бо навряд чи ви кого-небудь зустрінете там вночі так, щоб ви його не могли помітити, тому що вночі там ще в тій долині, там навесні буде все одно дуже холодно, люди там не зможуть сидіти в автомобілі без запущеної пічки, той двигун автомобіля буде чути, якщо вони там будуть сидіти. І вночі, там якісь друга, третя ночі, це робити найбезпечніше, бо це людям, які мусять то пильнувати, їм це робити найважче в цю пору, тому що найбільше клонить в сон зі всіма наслідками. Тому доцільно вибрати такий момент. І тому, якщо ви не можете, якщо ви бачите, що ви не можете спуститися за день, перетнути той Чорногірський хребет, вам треба вибрати місце для ночівлі. Це може бути там біля одного із озер. І ви поставите намет, зробити їжу, вкластися на ночівлю і поспати. Якщо ви це робите там на високогір'ї, то вам немає потреби зриватися з позаранку і летіти в ту долину. Ви можете це зробити в звичайному темпі. І далі вам доведеться долати перехід через ту Білу Тису в день, ближче, мабуть, до вечора.
Із настанням, можливо, сутінок, а можливо і ні. Тобто треба буде проглянути там той іщупку лісу, проглянути, що там робиться, проаналізувати ситуацію і спланувати якимось чином. Тому що за Білою Тисою там дуже великий підйом, і там треба буде вибрати місце, де по тому підйому можна буде видертися, тому що там реально треба дертися на четвереньках туди вгору. Там по якихось низів'ях струмків, які є притоками Білої Тиси з лівого берега, з того з крутого, з тих схилів, тудою можна пробувати. Ну, або треба оглянути і вибрати місце, де ви то можете зробити, тому що воно буде коштувати вам величезних зусиль, вам треба буде мати там, щоб видертися десь на ту гору, десь, ну, по 2 літри води на кожного, тому що то ви будете робити на стресі інтенсивно, і це буде робити дуже важко. Тому перед цим вам обов'язково треба відпочити. Не можна до тієї ділянки підходити не відпочившими. Ви там повинні зробити перепочинок. Також ви маєте перед кордоном зайти в хащу якусь і там відпочити, передихнути, набратися сил, тому що ділянка перед кордоном, вона сама важливіша, це мета вашого цієї всієї мандрівки. І там не можна себе поводити безпечно. Там треба перепочити, набратися сил, щоб ваші органи слуху почали працювати, щоб там мозок почав адекватно аналізувати ту ситуацію. І все таке. Тому що вам треба буде зробити ривок. Далі. Похід, коли ви йдете вдвох, втрьох, то дуже важливий момент. Ви тут всі герої, кожен із вас розказує про те, яка в нього там фізуха, як він там йде попереду всіх і дає там відпочивати там всім іншим, йшовши в їхньому темпі. І коли вони тільки до нього дійдуть, він там вже сів, поїв і відпочив, а інші тільки прийшли, і він тут зривається і зразу йде далі. Тому що він виконав свою функцію і почекав. Ну, то такі люди, в них голова порожня, в них там є фізуха, але на цій фізусі ця фізуха їх доведе до того, що вони там потраплять в халепу, так як розповідали герої інших відео, де там один йшов із маминим хлопчиком, який всю дорогу стогнав і сушив шкарпетки. І цей неадекватний ніяк не зміг зрозуміти, що людина інша не може змінитися моментально, от тако, як він там захотів, роби так і все. Ти його не змусиш це робити. У кожного є там якісь свої загони, і вам з цим нічого не зробити. Вам просто треба з'ясувати перелік цих всіх загонів, треба з'ясувати, хто з вашої групи самий слабший, тому що він буде визначати швидкість вашого руху. Тобто, якщо ця людина втомлюється, їй треба давати відпочити. Неважливо, що ти вже посидів там на своїй дупі 40 хвилин, якщо він підійшов до твоєї позиції, і йому теж треба дати відпочити якийсь час, коли він скаже, що вже давай підемо далі. Тому що ви загубите один одного, ви там поскандалите в тих горах один з одним, ви там можете там взагалі бійку влаштувати один з одним. А це взагалі неприйнятно. Це неприйнятно взагалі в сучасному світі, тому що коли ти там зварювальник або кладеш плитку, то, звичайно, ти там можеш планувати сам ту свою роботу, але ти і заручником є цього свого ремесла. Набагато більше грошей заробляється, коли ви працюєте колективом, коли ви можете узгодити там свою роботу один з одним і можете працювати як команда. Коли ви можете працювати як команда, ви можете робити і більше роботи, ви можете брати крупніші замовлення, і ви можете заробляти більше грошей, і у вас буде потік грошей набагато стабільніший. І походи в гори якраз роблять цю функцію, роблять функцію білдження команди, коли люди між собою навчаються узгоджувати свою роботу. І в горах треба визначити, хто з вас самий слабший, і по ньому орієнтуватися, його пропускати вперед, йому давати відпочивати, і він буде задавати ваш темп. Тому що якщо ви йому не дасте цього зробити, то у вас буде те саме, що і в того хлопчини, що не давав сушити шкарпетки. Він буде летіти в долину із того пагорба, і для нього це закінчилось добре, бо він не покалічився. Але там можна і вбитися. Не тільки втратити там якийсь еквіп, їжу і там якийсь чистий одяг, а ще й можна просто втратити життя. То це категорично неприйнятно. І той, котрий із вас дуже пруткий і біжить попереду всіх і підганяє решту, знай, що сила в тебе є, але голова в тебе порожня. І ти можеш, як би ти там собою не пишався, для людей, які стоять на рівень вище за тебе в своєму розвитку, ти для них просто людина, якої треба позбутися. Тому що важливо, який результат дають всі гуртом, а не хтось там один, якийсь герой. В сучасному світі місця для одного героя немає. Немає такого виду діяльності, де ти можеш бути просто суперменом і на тебе будуть там всі орієнтуватися і плескати тобі в долоні. Сучасний світ, він такий, що люди працюють завжди командою. Тому, якщо ти така людина, як оце я описую, знай, ти людина проблемна. Хоча ти маєш всі ознаки сильної людини і ти маєш причини собою пишатися. Але ти загроза для цієї команди, яка рухається в напрямку кордону. І ти зробиш проблеми і собі, і їм.
Тому що, будучи там один, коли ти там зустрінеш кого-небудь, який захоче там тебе упакувати, куди-небудь завести, то з одним він тобою впорається. А коли вас троє, коли ви збілджені, коли ви поділили між собою функції, коли ви там знаєте, що робити, то ви можете там просто внаглу йти по дорозі вже там вздовж тої Білої Тиси і чекати, поки якийсь ідіот на бобику до вас наздожене. І ви цього ідіота на бобику посадите на заднє сидіння і доїдете тим бобиком, куди вам треба. Або там висадите його, тому що там зв'язку нема ніякого. До підмоги йому від низів'я Білої Тиси, йому там йти годину, щоб просто подзвонити по телефону, в кращому випадку, якщо ви його зловите десь посередині тої долини. Якщо ви його зловите десь там в кінці тієї долини, то йому ще 2-3 години чесати пішки, просто щоб з села Лугів подзвонити там комусь, щоб ті приїхали десь якогось ділового до нього. Про це я вже, здається, розповідав. І якщо ви такого типу команда, то ви можете вирішувати задачі набагато, набагато масштабніші. І пригоди у вас будуть набагато яскравіші, не такі, як у всіх решти. Я вийшов і все. Ви там фотки можете там з ним зробити, шапку там собі поміряти, там взяти з тої його зброї і постріляти. І взагалі можете робити там, що хочете, тільки в рамках розумного. Не має бути якогось насильства. Не опускайтеся до їхнього рівня. Не має бути фізичного насильства над особистістю. Так, про це сказав. Ну, це, здається, ніби все на сьогодні. Добре. Наступне відео буде, мабуть, або про доїзд з цією ситуацією, яка там зараз є, або про ті проблеми, які зараз є в чоловічої частини населення в Україні, звідки вони взялися і що з ними зробити, як їх вирішити. Тому всім успіху, у всіх вийде.